Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам розклад на грудень місяць. Подивимося, що вас чекає. І так, початок місяця. Тут у вас якісь намагання зберегти ваші, можливо, кошти, можливо, просто якісь відносини чи роботу. Ви щось будете намагатися зберегти, накопичити, якось десь заробити коштів, дізнатися щось нове. Ви будете в якихось пошуках, ну тут більше все ж таки зв'язане з фінансами, з грошима. Ви будете під конець року намагатися заробити і зберегти, накопичити. Середина місяця. Середина місяця доволі таки непогана. Багато хороших емоцій, час проведений з родиною, з близькими вам людьми. Ви будете намагатися зберегти баланс між родиною, друзями, роботою, у собі щось збалансувати. Тобто ви будете постійно намагатись от цей період середини місяця бути в балансі, робити все правильно, все по справедливості. Тобто тут ви будете шукати, скажімо так, золоту середину. Також у вас буде рух, ви будете йти до чогось кращого. Можливо, це не так швидко, як ви б цього хотіли, але ви будете на шляху до якихось кращих моментів у вашому житті. І кінець місяця. Тут ви дуже сильно чогось чекаєте, і чекаєте, скоріш за все, вже давно. Ви хочете якихось моментів, які ніяк не приходять.
Це вас трохи засмучує. Ви в цей період будете занадто емоційні. Ви будете все приймати дуже близько до серця, десь навіть занадто близько, тому що оце очікування вам трошки набридло. Ви хочете якихось змін, але вони не відбуваються. А ви до цього дуже сильно довго йдете. Вам це потрібно, а воно все ніяк не може статися. І кінець місяця, кінець року, і, можливо, ви дуже сильно цього чекаєте, але занадто емоційно ви це переживаєте. От занадто емоційно. Старайтеся менше емоцій і більше думати головою, а не бути настільки емоційними. І ви дуже сильно все сприймаєте. Десь, ну, занадто сильно. Давайте ж все-таки глянемо те, чого ви так чекаєте. Отримаєте, збудеться лі все ж таки у грудні місяці. Знаєте, скоріш за все, ні. Тут всі три карти мечі, десятка, 8, 7. Тобто, ні, тут якась ситуація, яка, ну, вона дуже важка. Ви як, ось навіть по цій карті, так, жінка сидить, а вокруг неї мечі. Тобто вона не знає, як вийти за них, але ж вона сидить навіть з закритими очима. Можливо, для того, щоб все ж таки збулось те, що ви хочете, вам треба подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. Я б сказала, що навіть краще, що ця ситуація у вас не вирішилася, тому що це б вам могло принести розчарування, біль, і якщо, скоріш за все, це зв'язано з якоюсь людиною, там все не дуже чесно. Сім мечів не дуже гарна карта, ну, скажімо так, вона взагалі не дуже погана, тому що це карта обманів, маніпуляцій, брехні. В вашій ситуації щось дуже нечесне. Або ви до когось нечесно відноситеся і вам не дають нагоди, щоб от те, що ви хочете, збулося. Або ж тут все-таки до вас хтось не дуже чесно. Ну, давайте трошки розкриємо вашу ситуацію, тому що тут Щось запутане трошки. Що ж тут у вас за ситуація така, що не дає... Дивіться, тут ви десь, можливо, навіть самі себе обманюєте. Ви думаєте, що от це трапиться, і все буде класно, все вийде, це моя удача, мені це потрібно. Ні. Гляньте на ситуацію під іншим кутом. Потрібно ли чи вам це зараз? Можливо, ні. Я б сказала, що не потрібно. Тому що карти, ну, дуже-дуже нехороші. І не все так гладко і гарно, як ви собі це змалювали. Так що дивіться, подумайте над своєю ситуацією. А я вдячна вам за перегляди. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переходьте на мій інший канал. Дивіться відео там канал на російській мові, який я вже веду доволі таки довго. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться. Дякую вам за перегляди. До побачення.